Підписникам і глядачам мого каналу всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Свиновод. Зараз поправлявся трішки, поубирав. І хочу зробити таке відео про те, скільки вам потрібно затратити буде зернових, Б М В Д, хто відгодовує, хто ще не на опиті, так сказати. Скільки вам потрібно буде розходу кормів на одну голову. І показати вам таких ось ребятішок з цієї свинки. Получається, їх тут дванадцять штучок. Свинка в мене велика біла плюс ландрас і покрита була петреном. Получились такі поросята. Кому будуть цікаві такі поросята, цей виводок в мене продається. Тут їх дванадцять штучок, всі такі жвавенькі, крупненькі. Буду продавати у вазі близько дванадцяти кілограмів, плюс-мінус будуть дванадцять, тринадцять, одинадцять такі ребята. Ціна буде таких поросят плюс-мінус зрівняв наш ринок, то близько трьох тисяч гривень. Кому буде цікаво, можете телефонувати. Домовимось. Домовимось. Тож дивіться, тут двох свинок у мене забирають, залишається десять штучок. І можна буде запустити їх на відгодівлю. Так як я хочу удар зробити на свинок, на свиноматок, зараз продемонструю вам відгодівлю, яка в мене стоїть, і по ним я... Це теж вони в мене з-під цієї свинки. І продемонструю, які вони. Кабанчиків тут основна маса, тож для відгодівлі саме то. А так в мене їх нема де розмістити, якби було де, то залишив би собі їх теж на відгодівлю. десять штучок я собі їх залишив. Тож дивіться, кому потрібні будуть на плем'я кабанчики, можу не каструвати, бо приїде ветлікар на вихідний і покаструю. Так що у вас є час, номер телефону в описі, телефонуйте, замовляйте, кому буде цікаво. Дивіться, е, якщо на опті приїдете, заберете всіх, кому потрібно буде на відгодівлю, там буде скидочка якусь, організуємо. Всі ми люди, так що щось зробимо. Тож такі ось ребята. Свиноматка ось така. Получається, вони в мене зараз на предстарті. Буду їм додавати також старт. Поїдають вони і свиноматки корм. О, такі буцюгани. Такі. Це вам не сім-вісім кілограмчиків буде, а дванадцять. Вже збите буде порося для відгодівлі, яке ви поставили, не боїтесь, що воно у вас там через день, через два може здохнути або запоносить. Тож, дивіться, номер в описі, телефонуйте, замовляйте. А ми приступимо до розповіді про розходу кормів на відгодівлю. Буду розповідати на своєму прикладі. Відгодовував на Хендріксі на чотирнадцять штук. Це в мене попередня була відгодівля. Всі такі жвавенькі, хороші, кругленькі. Тож, кому буде цікаво, телефонуйте. Так, друзі.
Так, друзі, ось така в мене відгодівля. Це, виходить, весняні кабанчики, поросята. Зараз їм трішки дам екструдованого корму. Це, виходить, колись я так не дослідив, тонну кукурузи ухайдохав. Получається, була вона в мене вологою після зими. сімдесят, получається, сімнадцять відсотків. І я повіз її на екструдер. Получається, кукуруза чотири гривня кілограм заекструдувати. Ось такі палички, получається. У мене там їх мішків близько до двохсот було, тонна кукурузи. Получається, про що я хочу розповісти. Тут у мене на відгодівлі стоїть десять штучок, почав я їх відгодовувати десятого нуль п'ятого, тобто ж це був місяць травень. десятого жовтня буде їм, а ні, десятого листопада буде їм уже піврочку. Тут такі хороші екземпляри. Ось, вискочив такий близько його вже ста п'ятдесяти кілограмчиків. Е, ось стоїть такий хороший, здоровий, і воно, спина така широка, три кабана. Цих, напевно, буду здавати. Тут ще п'ять свинок. Е, з них, напевно, їх всіх лишу на свиноматок. У мене дві є моїх. Тих, що приводили мені потомство. Ну, планую зробити удар на поросят на весну. Думаю, їх буде безліч моря, ну, краще, чим тримати відгодівлю. Відгодівлю в мене перед цим, ви бачили відео, там десять штучок буде стояти. Точніше дев'ять, з них одного вберу, однояйцевого, і залишиться їх вісім. Тож такі ось ребятуньки. Зараз буду годувати вже вечеря. Що ж я хотів ще розповісти? Буду розповідати корисну інформацію. Хотів розповісти по розходам кормів на таких ось ребят. Ось дивіться, яка спина. Широка ось рука. Я так рулетку десь прилажував неділю дві назад, то десь сто п'ятдесят кілограмчиків в ньому було. Буду годувати їх ще, може, місяць другий, може місяць десь. А на цих виходних планую завалити одного кабанчика. Замовлення поступило, тож буде відео по виходу м'яса, заміряємо його так метром і потім кинемо на ваги, там завалим, покажу, як ми обробляємо свинину. Четвертями продаю. Четвертя планую продавати по сто двадцять гривень за кілограм. Це знайомі в мене, які постійно беруть. Тож так, це, по... це в мене виходить відгодівля з-під тієї свиноматки, що я вам показував в началі відео, тих поросят. Оце такі ребята. Зараз розповім, скільки по зерновим потрібно і по Б М В Д розходи на півроку. Тож, погнали.
Тож, почнемо з інформативної такої частини по розходу кормів на чотирнадцять штук буде. Це в мене була попередня відгодівля. Кояких здавав, кояких різав сам. Як получалося їх збути. Тож, виходить. Є три етапи відгодівлі. Це так, для новачків розповідаю, хто не в курсі. Стартова. Це з дванадцяти до двадцяти п'яти кілограмів, двадцять відсотків воду даю Б М В Д, відгодовую на Б М В Д. Б М В Д використовую хендрікс, бо задавали питання в коментарях, яким Б М В Д користуюся. Е, потім гровер. Е, на старті ми держимо поросят десь місяць. Потім гровер від двадцяти п'яти до шістдесяти кілограмів, це вже вага свиней повинна бути. Це п'ятнадцять відсотків воду на сто кілограмів Б М В Д. Получається, це два місяці десь так їх потрібно відгодовувати. Потім фініш, де це вже від шістдесяти до забойної маси, там до ста тридцяти кілограмів, ста тридцяти п'яти кілограмів я держу. десять відсотків, три місяці десь відгодівлі. І того разом, виходить, шість місяців відгодівлі плюс-мінус. Ну, цікаво буде зважити отих трьох здоровеньких. Це вони в мене там троє вистрелили з усієї відгодівлі, і так хорошо йде. Це перший в мене такий буде хороший результат. Е, так, і того, це виходить в мене заколоти. Скільки я заколочував на старті, дванадцять заколот, заколот вагою тридцять три кілограми. Получається по зерновим та Б М В Д. Ось ячмінь, кукуруза, пшениця і Б М В Д. Це все в кілограмах. дев'ять кілограмів ячменя, сім і три кілограма кукурузи, десять кілограмів пшениці. Б М В Д шість і сім. Тож, так само і тут, і тут. Получається, це в нас старт, скільки я заколотів робив. І ось скільки вони в мене зернових на старті з'їли, на дванадцять заколотів. Цю вагу множимо на дванадцять і отримав ячмінь, кукурузу, пшеницю, Б М В Д. Ось. На старті. Получається на чотирнадцять штук. Ділите оце все і можете узнати, скільки вам потрібно на голову всього на старті відгодівлі. Потім гровер. Ось тридцять шість заколотів. Також у мене заколот по тридцять три кілограма, ячмінь, кукуруза, пшениця і Б М В Д. Все в кілограмах. Ось загальна маса, скільки всього вийшло. Можете посчитати на голову, поділити на чотирнадцять штук і отримаєте на одну свиню. Потім фініш був у мене довгенький сто заколотів, получається по тридцять три. Ось зернові та Б М В Д три і три кілограма. Получається ячмінь, кукуруза, пшениця і Б М В Д. Ось загальна маса на фініш. Потім по загальній масі за старт, гровер і фініш у мене вийшло ячмінь, кукуруза, пшениця. Загальна маса зернових чотири триста двадцять чотири, Б М В Д п'ятсот дев'яносто один кілограмчик. Потім на голову в мене виходить зернових триста вісім кілограм, триста вісім кілограм зернових або сорок два і два кілограма Б М В Д, получається на голову. На загальну масу вони з'їли близько п'яти тонн, чотирнадцять штук.
Це, представляєте, скільки перегною тачок потрібно було вивезти мені на низ. Тачки де десь іде п'ятдесят сімдесят кілограм. От чому я й хочу залишити свиноматок, щоб менше тягатися взимку. Потім триста п'ятдесят один кілограм загальної маси на одну голову йде за шість місяців від годівлі. І маса свині сто тридцять плюс мінус кілограмчиків. Ось така інформація. Це вже перевірено на практиці, а там хто яким Б М В Д користується і хто який буде використовувати. Ну, працюю з Хендріксом на даний момент. Тож, такі привіси, такі результати. Поросята мої, з-під моїх свиноматок. Покриваю і виводив для себе породу. Була велика біла, покрив ландрасом, потім покрив петреном, і оце вийшли такі поросята шикарні на відгодівлю. Є сало, є і м'ясо, сала небагато. Будемо валити кабанчика на вихідні, там все продемонструю, яке сало, яке м'ясо. В общем, такі от пиріжки. Тож, кому було цікаво, кому було інформативне відео, підписуємося, ставимо лайки. Всім дякую за увагу, всім до побачення.